На ділянці національної автомагістралі М-30 біля монументу Бику в напрямку на Кривий Ріг зібралися власники українських ретроавтомобілів. Автопробігом вони відкривали оновлену ділянку на трасі Стрий - Ізварине. Один з учасників пробігу Юрій Кривченко каже, всі автівки українського виробництва. Найстарша з них – «Запорожець» 1961 року.
965 «Запорожец» 61 года выпуска, самый ранний из присутствующих здесь. И действительно, это была первая серийная украинская машина.
Загалом в автопробігу взяли участь 20 водіїв. 19 з них представляли марку ЗАЗ, один – ЛуАЗ. На трасі ці авто рухалися зі швидкістю близько 80 км на годину. Водій «Запорожцю» 1991 року випуску Сергій каже, ремонтом дороги задоволений.
С запорожцами я связан с 2005 года. Как всегда, много знакомых лиц, приятно встретить, потому что где ж мы еще встретимся, если не на таких пробегах. Дорога достаточно приятная, очень даже хорошая, можно немножко надавить газ в полик. Главное теперь, чтобы она простояла долгое время.
Оновлена дорога у напрямку до Кривого Рогу є частиною шляху єдності, розповідає виконуючий обов'язки начальника автомобільних доріг у області Олександр Коломійцев. На Дніпропетровщині ділянка цієї дороги складає 299 кілометрів.
У нас сьогодні учасники автопробігу довірили свої перлини, свої автівки, які вони ретельно оберігали, відновлювали, довірили проїхати цією дорогою від знаку «Бик» до Пашиної балки.
На фініші водіїв зустрічали фаєри у синьо-жовтих кольорах. Усіх водіїв нагородили грамотами за участь у пробігу. Іван Дусь, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.